Дітки, добрий день.
Добрий день.
Я вас рад...
Нет.
Я вас рада бачити. Так. Добре поснідали?
Так.
Так.
Да.
А зарядку хтось робив? Так. <laughs> Зубки чистили?
Так.
Так. Бачу, що підготувалися. Малята, сьогодні в нас заняття з математики. До мене приходила фея та принесла фігурки. Давайте ми з вами їх розглянемо. Погляньте, будь ласка, на дошку. Добре видно?
Так.
Да.
Дітки, що ви бачите?
Трикутник.
Так, Нікіта, ти що бачиш?
Кружок.
Круг, так. А ще що?
Треугольник.
Так, трикутники,
Да.
квадрат. Так, дітки, молодці. А скільки їх? Скільки їх? Багато. Так, дітки?
Да.
Фігурок багато. Дітки, ось коли багато предметів, це називається множина. Давайте скажемо множина.
Множина.
Мгм.
Множина. Дітки, що таке множина? Це коли багато предметів. Давайте ще раз скажемо множина.
Множина.
Мгм.
Множина. Так, дітки, молодці. А як одним словом можна назвати ці фігурки? Хто підскаже? Хто підскаже? Хто згадає? Давайте я вам нагадаю, так, дітки? Це називається геометричні фігурки.
Да.
Давайте разом скажемо. Геометричні фігури.
Геометрические фигуры.
Так, дітки, молодці. А давайте, дітки, спробуємо ці геометричні фігури поділити на групки. Як ви вважаєте, як ми можемо їх поділити? На які групки?
Так. Ми, ми їх можемо поділити за формою, так? Або за кольором. Давайте я вам допоможу. Так. Дітки, яка це фігурка?
Круг.
Кружок.
Круг. Це круг. Давайте скажемо круг.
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 Круг. Оце в нас буде перша група. Кружечки. Зараз ми їх викладемо. Так. Ось це в нас буде перша групка. Так, дітки. А тепер нам треба другу групку зробити. Допоможіть. Які ви ще фігурки бачите?
Трикутник.
Квадрат.
Трикутник.
Трикутник. Так, що робимо? Яка буде друга групка? Три трикутники, так? Давайте скажемо, скажемо разом.
Да.
Трикутники.
Три.
Трикутники.
Так, викладаємо трикутники. Так, скільки я виклала трикутників?
Два.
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 Так, молодці. Так, а чого більше, кружечків чи трикутників?
Кружочков.
Кружочков.
А чому? Наскільки більше?
Три.
На один.
На один. Так, молодці. Яку ще групку ми можемо зробити? Які залишились фігурки?
Квадрат.
Квадрат.
Квадрати. Так, добре, викладаємо квадрати. Так, скільки квадратиків?
Два.
Два.
А Оксана Вікторівна правильно зробила?
Ні.
Нет.
Чому?
Прямокутник.
Так, прямокутник зайвий. Так, а куди ж ми повинні прямокутник? Я... Ще в одну групку.
Так.
Так, добре. Добре. Ось у нас скільки груп у нас вийшло? Порахуйте, скільки груп?
Чотири.
Чотири групки. Давайте назвемо, які це групки. Перша групка.
Кру...
Кружок.
Так, круги, молодці.
Нікіта, а ти другу назви групку.
Трикутник. Трикутник.
Трикутник.
Так. Ірочка, а ти третю групку.
Квадрати.
Так. Нікіта, четверта групка. Прямо,
Кутник.
Прямокутник.
прямокутник. Так, молодці. Які ви в нас молодці. Так, скажіть, будь ласка, дітки, а чому трикутник називають трикутником? Нікіта, як ти гадаєш?
Потому что он в другой форме.
Так, тому що в нього є три кути і три сторони. Тому ми його називаємо трикутник. Давай порахуємо, Нікіт. Це в нас що? Нікіта? Трикутник.
Желтый.
Так.
Трикутник.
Давай порахуємо, скільки тут кутів?
Три.
Давай рахуй. Один.
Один. Два. Три.
А скільки сторін?
Раз.
Одна.
Два. Три.
Так, молодець. У трикутника три сторони і три кути. І тому ми його називаємо трикутником. Так, Ірочка, що це? Яка фігура? Нікіта, підкажи, як називається фігурка?
Квадрат.
Квадрат. Ірочка, мене добре чути? Повтори, будь ласка. Ка яка це фігурка? Квадрат. Так, молодець.
Квадрат.
А скільки е, сторін і кутів у квадрата? Давайте порахуємо.
Раз.
Разом. Од... Один,
Один,
Два.
два,
Три.
три, чотири,
Четыре.
чотири, чотири кути. І давайте ми сторони порахуємо.
Раз.
Одна,
Два. Три.
три, чотири.
Четыре.
чотири. Молодці. Це у нас квадрат. Давайте скажемо квадрат.
Квадрат. Квадрат.
В нього всі сторони рівні.
Так, дітки. Так, молодці. А тепер давайте ми з вами візьмемо аркуш паперу. У всіх є?
Так.
Так, олівці.
Так.
Нікіта, в тебе є?
Да.
Листочок, там олівець, ручка, що там в тебе є?
Да.
Так, добре. Так. До мене на заняття приєднався
Зайка.
зайка приєднався. Вибачте, я запізнився. Так. Зайчик мені щось каже. Так, зайчик, зараз, зачекай, що ж мені зайчик каже? Так. Так, що треба зробити? Так. Треба викласти два круги. А ви, дітки, у себе на аркуші паперу намалюйте стільки же. У себе на папері ви намалюйте стільки же кругів, скільки в мене на дошці.
Вот у нас.
Так, зайчик.
Малюємо.
Хто намалює, покажіть, будь ласка.
Показуй.
Малюємо.
Показуй, показуй.
Не спішіть. Так. Ірочка вже справилась, молодець. Скільки кружків ти намалювала?
Два.
Два. А чому?
Там, тому що там два.
Так, молодець. Нікітка, ти теж намалював?
Да.
Покажи, будь ласка. Так, молодець. Скільки ти намалював кружечків?
Два.
А чому?
Потому что тоже два там.
Так, тому що там теж два кружечка. А ось мені зайчик підказує. Намалюйте нижче, нижче, на один кружечок більше. Під цими кружечками намалюйте на один більше.
Смотри. Тут
Малюємо. Зайчик чекає.
вот тут.
Скільки це ж буде кружечків, зайчик питає.
Еще.
Зараз тобі дітки скажуть, скільки вони намалювали. Треба, зайчик, зачекати, почекай.
Тут тобі показую, скільки. Скільки пише.
Так, скільки Ірочка намалювала?
Три.
Три. А Нікіта скільки намалював?
Три.
Три. А скільки буде всього разом кружечків?
Посчитай, сколько.
Порахуйте. Скільки всього разом? Зайчик мені підказує, що шість.
Один,
А у вас скільки?
чотири, п'ять.
Нікіта?
Три.
А разом, разом.
Три.
П'ять.
Всі кружечки, всі кружечки.
Раз. Два.
Зайчик, у діток п'ять вийшло кружечків.
П'ять.
Ти, мабуть, помилився. Так.
Зайчик помыл.
Молодці, дітки. Справились з завданням?
Так.
Да.
Так. А ось мені зайчик підказує. Нижче намалюйте, будь ласка, фігуру, у якої три сторони і три кути. Яка це фігурка?
Скажи.
Три.
Хто вже намалював?
Треугольник.
Ну, тут ниже.
Хто згадає?
Скажи.
Треугольник.
Так, молодці.
Трикутник.
Малюйте трикутник.
Рисуй. Что? Давай.
О, ну так, да. Ладно.
Три стороны. Раз, два, три.
Дітки, так, молодці, намалювали. А давайте зробимо трикутничок веселим.
Дальше.
Що намалюємо йому? Що намалюємо трикутнику? Так, щоб він ожив. Усмішку можна намалювати, так, і очі.
Возьмите, пожалуйста.
А ну давайте зробимо. Так. Оченятка намалювали, ротик намалювали, трикутник посміхається. Намалюйте свого трикутничка, щоб він посміхався.
Ручки, пожалуйста.
А можна ще ножки намалювати.
И ручки. Смотри.
Веселий трикутник?
Делаешь?
Молодці! Зайчик каже, що ви молодці. Так, добре, добре, молодці. Зайчик аплодує вам, молодці. Так, добре.
Молодці. А давайте разом з зайчиком пострибаємо. Вставайте зі своїх місць, місць біля своїх столиків. Піднімайтесь, піднімайтесь. Так, зайчик пропонує, плескаємо в долоні. Раз, два, три, чотири. Ще раз. Сильніше. Раз, два, три, чотири. Ручки вгору. Підняли, опустили, підняли вгору ручки, опустили, пострибали, як зайчик. Зайчик, стрибаємо разом. Один, два, стрибаємо. Хто вище? Ну, так, молодці. Як зайчики стрибаємо, молодці. Так, добре. Раз присіли, присіли, сховалися від зайчика. Встали, піднялися, опять сховалися. Так, молодці, зайчик. Бачиш, дітки відпочили. Відпочили трошки, дітки?
Так.
Да.
Так. Продовжуємо працювати, молодці. Дітки, а зайчик прийшов до нас не сам. Він приніс з собою ось таку чарівну торбинку. Так? Давайте ми поглянемо, що там. Давайте?
Так.
Так. Що ж там нам зайчик приніс? Так. Що це, дітки?
Квадрат.
Так, схож на квадрат. Дітки, но це куб. Це куб, об'ємна фігура. Давайте скажемо куб.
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 Об'ємна фігура.
Об'ємна фігура.
Так, молодці.
Темна фігура.
Так. А що ще в нас там? Ти.
Кружок.
Так. Схож, верх і низ схож на круг. Так. Це називається циліндр. Об'ємна фігура.
Циліндр.
Циліндр. Давайте скажемо разом.
Циліндр.
Циліндр.
Селі.
Циліндр.
Нікіта, що це?
Циліндр.
Ірочка, що це?
Циліндр.
А це що? Це що, Нікіта?
Куб.
Молодець. Ірочка, це що?
Куб.
И лучше у тебя получается. Ты у тебя вообще получилось.
Молодці.
Была маленькая.
А це що?
Сколько до ты город тебя был?
Круг.
Круг.
Так, це в нас куля.
Куля.
Куля. Нікіта, що це?
Куля.
Ірочка, що це?
Куля.
Куля. Це об'ємна фігура. Куля. Так. Молодці. А тепер давайте ми зліпимо цю об'ємну фігуру. Візьміть е, пластилин, який хочете за кольором. Шматочок пластилину візьміть. У мене теж є, в мене зелений. Шматочок. Покажіть мені, будь ласка, є у вас шматочок пластилину? Так, а тепер давайте спробуємо зробити кульку. Беремо між долоньками і ось так притискаємо і робимо кругові рухи. Ось так, дітки, ось так. Так, що в мене вийшло?
Кр- Круг.
Ні, це куля.
Ой.
Куля.
Вона об'ємна. Вона об'ємна, дітки. Ось це у нас круг. Круг, він плоский, круг.
Круг.
Бачите, він плоский. А його, його можна між долоньками ось так притиснути, бачите? Сховати, його не видно.
Да.
А ось це в нас куля. Вона об'ємна. Ми її між долоньками не можемо сховати, бачите? Так, зробили кульку? Покажіть мені. Так.
Да.
Добре. А тепер давайте спробуємо надати форму куба.
Один.
Беремо кульку, великим і вказівним пальчиком сплющуємо боки. Ось так. Придаємо форму кубу. Бачите? Вийшло у вас? Кожна сторона схожа на квадрат.
Да.
Так? Які у вас чарівні пальчики, молодці, дітки. Так. Нікітка зробив?
Да.
Вийшло в тебе?
Да.
Ірочка?
Покажи.
Так, молодці. Що ми зробили? Яка фігурка? Як називається?
Куль.
Куб.
Куб.
Куб. Давайте разом скажемо куб.
Куб.
Так. А ще яку фігурку ми робили перед цим?
Ку?
Кружочек.
Ой.
Кульку. Так, ми перед цим робили кульку, теж об'ємну фігуру. Так, дітки, молодці. Нам зайчик підготував цікаву задачку. Пробуємо вирішити її?
Чи.
Пробуємо? Так. Я викладаю кружечки. Так. Це в мене будуть повітряні кульки. Так. Дітки збиралися на день народження та надули кульки. Так. Сергійко. Так. Так. Сергійко надув дві жовтих кульки. Так. А Марінка, Марішка надула три зелених. Ой, вибачаюсь, дві зелених кульки. А скільки ж надула кульок Оксанка? Давайте ще раз. Слухайте уважно. Сергійко надув
Желтый.
дві жовтих кульки. Марішка надула три зелених. Так. А які кульки надула Оксанка? Так.
Сім.
Тепер так, сині. Так. Хто в нас надув кульки? Так, давайте тепер розберемо. Так, Сергійко, він у нас надув дві жовтих кульки. Бачите?
Да.
Так, Сергійко надув дві жовтих кульки. Ми ось, ось сюди його переставимо. Так? Так. Марішка надула дві зелених.
Так. Видно, так, дітки? Зараз. Так. Оксанка. Так. Які кульки в нас залишились?
Сім.
Якого кольору?
Три.
Якого кольору?
Синий.
Синій.
Дві синіх, так. І одна,
Жовта.
і одна жовта, не видно. Ось так видно?
Да.
Так.
Так, добре. Молодці. Ми разом справились з усіма завданнями. Так, дітки?
Да.
Наше заняття підійшло до кінця. Зайчику сподобалось, як ви відповідали. Так. Зайчик питає, а про що ми сьогодні розповідали, розмовляли?
Фігура.
Так, про об'ємні фігури, так. А ще що? Що ми робили?
Рисовали.
Малювали, так.
Лісова.
Що ще?
Леп- Лепили.
Пригала.
Ліпили, так, молодці. Пригадали, які фігури?
Да.
Гео? Геометричні фігури пригадали. Так, дітки, молодці. До побачення вам, до нових зустріч.
Бач.
Я вам бажаю доброго, тихого дня, гарного настрою. Всього найкращого, до побачення.
До побачення.
До побачення.